Вітаю на каналі Читаю для тебе. Сьогодні я розповім вам добру українську народну казку "Рукавичка". Сідайте зручніше, приготуйтеся, казка починається. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: "Тут я буду жити". Коли це жабка плигає та й питає: "А хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, а ти хто? Жабка скрикотушка, пусти мене". От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: "А хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене". Іди. От уже їх троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? Та я лисичка-сестричка, пустіть і мене. Та йди. Ото вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик та й собі до рукавички питається: "А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто? Та я вовчик-братик, пустіть і мене. Та вже йди. У ліс і той, уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро, хро, хро. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка та вовчик братик. А ти хто? Хро, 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 а я кабан і клан, пустіть і мене. Оце лихо! Хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що з тобою робити? Іди.
Уліз і той. Уже їх шестеро. Уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички, реве і питається. А хто, хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка, вовчик-братик та кабан іклан. А ти хто? Гу-гу-гу, як вас багато, а я ведмідь набріч. Пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку. У ліс і ведмідь. Семеро стало. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її. А собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав, гав, гав. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. От і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Якщо вам сподобалася ця казка, не забудьте підписатися на канал і поставити чарівне сердечко. До зустрічі!